Всім привіт! Ви на каналі Українки, що подорожує світом. Зараз я знаходжуся в Іспанії, в місті Валенсія і знімаю звідси свої влоги. Дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте приємними коментарями та вподобайками. Давайте поринемо в цей іспанський світ разом. Будемо дивитися нове відео. Погнали! Ранок починаю з кави. Ну, я вже поснідала вдома, у мене вдома сніданки відбуваються, а за кавою я ходжу. Сьогодні обрала отаке місце. Гуапас. Там і тістечок багато, потім зайду, вам покажу. І отак на вулички тут сижу. Цікаво, що тут ще прохолодно так вранці, і є пледики. Я от скористалася, бо в сукні пішла роздягнена. І ось пропонуються такі коктейлі, ну, лимонади. Мені подобається, що тут такий акцент на здоров'я, усюди, усюди інформація про калорії, відсутність цукру, лактози, оце все. От написано, що коктейль, лимонад лише 19 калорій. Починаємо день з кавусі. Це мені так принесли, трошки розхиталася вона. А всередині закладу ось така вітрина зі смаколиками. Виглядає все апетитно. Але я так гарно поснідала вдома, що зараз тримаюся і нічого не замовляю, окрім кави. Скажу чесно, досі дивуюся цінам на капучино. Отак в кав'ярнях 3-4 євро. Ну, за чашечку кави too much, але це іспанські ціни. Хочеш каву отаку в кафе, то плати. Ну, хоча б погляну на тортики, побалую себе красою. Місце приємне, сподобалося. Тут багато таких кав'ярень. Кавуся вже в мені, настрій хороший. Іду. Хотіла сьогодні в музей кераміки, сьогодні понеділок, музей кераміки не працює. Планування – це все моє, але я запланувала, я купила на завтра вже квиток в музей наук, тому що сьогодні на сьогодні теж я не могла туди щось придбати, квиток онлайн. Тобто, от розплановано в мене вже завтра і післязавтра. Завтра йдемо з вами в музей наук, купила квиток. І в середу ми на весь день їдемо з вами в біопарк. Біопарк – це, як я читала, це не просто як зоопарк, а це як місце проживання тварин в їх природньому середовищі. Це унікальна місцина тут в Валенсії, і треба витратити цілий день на відвідини. Ну і квиток, я вам скажу, не дешевий.
То я підготувалася заздалегідь, це прям подія. Ось. В біопарк теж поїдемо післязавтра. А сьогодні, ну тоді вільна програма, подивимось центр. Дивилася, поки каву пила там собор. Ну, думаю, піду ж, подивлюсь визначні місця Валенсії. На все це треба просто шалена купа грошей. Там загуглила собор Валенсії. Собор Валенсії – прекрасне місце. Вхід всередину 10 євро. І так усюди, типу 10, 20, 30. І це тільки музеї. Тобто, щоб бути культурно обізнаною людиною, треба витрачати бюджет, <laughs> розраховувати бюджети на це. Тому зараз гуляю, в принципі, є в мене плани і на сьогодні такі легкі, тому що я так находилася попередні дні, в мене по 20 тисяч кроків кожен день. Сьогодні можна дозволити собі більш легку програму, до того ж ми з вами напланували он трошки наперед. Оцей El Corte Inglés, оце ж я в іншому, але саме ж з такою назвою магазині купувала свою сумку Coach. Це як універмаг, універсам, от як у нас ЦУМ, там такі корти і все в одному просторі.
Я вижу, что какие она вещи покупает. Она ходит по магазинам, по таким бутикам и покупает.
Ви це чули? Постійно тут чую їх. Не знаю, як ви, але я балдію від великого міста, від архітектури, сучасної в тому числі. Я люблю розглядати не тільки історичні будівлі, а ще й сучасну архітектуру. Це завжди класно та красиво для мене особисто. Зараз піду оцим мостом. Там є пішохідна зона. Зараз ми з вами йдемо цим мостом. Я тут проїжджала на таксі, була в захваті, а пройти пішки – це теж класно. А завтра ми йдемо з вами саме ось в цей музей, музей наук. Це теж комплекс, там територія доволі велика, тому буде цікаво. Квиток купувала онлайн 12 євро. І чомусь сьогодні на сьогодні не було опції купити. Ну, не знаю, може, якщо піти отак зараз, може і можна придбати квиток, але я більше люблю оці онлайн-квитки. Там проходиш потім без черги, не стоїш в касі. Відчуваю себе тут дуже класно і вільно, і безпечно, що теж важливо. Українка в Іспанії. У мене в Instagram написано «Українка в Албанії». Ну, зараз на тиждень українка у нас в Іспанії. Що це? Ну як це неймовірно?
А, ось оце ж територія цього музею наук, це місто наук, і там і басейн, і фонтани, якось так воно все класно виглядає. Завтра будемо там гуляти. Зараз переходжу місток, іду в той бік, от туди. Ще я думаю, <laughs> що можна купити квиток на отакий автобус. Він там робить зупинки, ти можеш виходити, потім заходити. Не знаю. <laughs> Хочеться і колеться. Ну, просто що час. Ну, в принципі, сьогодні я могла б так поїздити. Я не знаю, як на нього купувати квиток, підсідати. Чи що робити? Ну і, в принципі, можна на цю територію прийти і безкоштовно, якщо не заходити всередину, що я зараз і зробила. Он я йшла тим мостом. Зараз дивлюсь, як чистять оцю площу, миють керхером. І отак грандіозно виглядає місто наук тут, в Валенсії. Кажуть, що це збудовано чисто з туристичної точки зору, щоб привабити туристів, але ж це класно. Що в цьому поганого, що вони таке збудували? Для мене це класно. Просто є люди, яким не дуже подобається сучасна архітектура, а для мене це просто витвір мистецтва. Гляньте. Ну, ще не краса. Тут можна гуляти просто всім безкоштовно, от на цій території. Можна присісти на таку лавку. Від води є певна прохолода. <laughs> Значок, що плавати тут не можна. Воно виглядає як басейн, але ж це не басейн. І тут чайки. Їх приваблює це теж. Мапа цього прям міста. От ми з вами були в океанаріумі, вже виходило відео на каналі Океанаріум, він входить до цього міста наук. Квиток туди купується окремо, але він є частиною цього комплексу. Ось ця будівля – це музей наук, в який я потраплю зовсім скоро, завтра. І тут ось позначки ще теж є. Що тут ще є? Цілий комплекс забахали. Виглядає гарно та сучасно, створює враження <laughs> приємне про місто, що тут так доволі акуратно, сучасно, приємно, красиво. Тут є притінок завдяки цим архітектурним формам і є навіть озеленення цієї території. Ось там рослини.
Є отакі проходи різні там на гору. Мені стало цікаво, що це кругле таке, мушля така кругла. Я думала спочатку, ще до відвідин океанаріуму, що це частина океанаріуму, але ні. Загуглила, подивилася, це називається Агора. І там в гуглі показує, що це комплекс якийсь як для змагань, заходів. Там якась музейна частина теж є, не знаю. Ну, цікаво. Набудували вони тут масштабно. Піднялася трохи вище, тут безліч рівнів. І ось тут теж це от все безкоштовно. <laughs> Годинник сонячний показує. Скільки зараз? Ну, отак, хто вміє по сонячному годиннику орієнтуватися. Тут у нас температура. Це ж місто наук, тут є атрибутика спеціальна. Це теж якось за допомогою сонця показує, визначає температуру. Ось так тут цікаво. Тут сонечко припікає, на відміну від місця підземного, там, де ми на рівень нижче були. Це у нас місяць з його кратерами. Відтворений, напевно, як є. Так. Мун. І там он планета Земля. І от знаєте, ну, хто б там що там не казав, типу, туристично, суто для туристів. Ні. Це для людей. Можливо, місцеві і не приходять сюди кожен день, але в них є теж можливість прийти, погуляти в такому чудовому місці, там парк поряд. І це для людей, для всіх людей. Мені подобається тут, що тут є зони для прогулянок, можна прийти, сісти, багато місць для перепочинку, багато місць, <laughs> куди можна дивитися і відпочивати просто головою, очима. І це все симпатично і красиво. По суті, я зробила невеличкий спойлер і підготовку до завтрашньої події, бо саме завтра ми підемо з вами в цей музей. А зараз так пройшлася територію, але вже в шоці. Я ще думала зараз іти сюди, не йти. Типу, завтра тут буду? Ні, тут класно. І зараз, і завтра буде класно, я впевнена. Чим би я ще займалась, ви ж знаєте, що я обожнюю автомати, друкую свої фотки. Зайшла в торговий центр.
Хочеться закарбувати спогади. У мене є полароїд, але є фотки, які хотілося отак роздрукувати. В таку спеку прикольно походити, якщо є час, торговим центром. Тут багато магазинів, яких у нас нема. Я вже блиск собі від Kiko купила, роздрукувала фотки. І тут можна підзаряджати телефон. Ось є місця спеціально з розеточками. То я тут певний час хочу провести. В торговому центрі є отакий оглядовий майданчик якраз навпроти музею міста наук. Дуже гарно. Походила трошки всередині я торгового центру, і на це можна витратити час. Я в своє задоволення тут гуляю зараз і роблю так, як мені подобається. Музеї – це корисно, але корисно робити насправді те, що вам подобається. Мені подобається шаритись <laughs> магазинами. Купила блиск від Kiko. Думаю, тут поїсти десь. Макдональдс якось вже не привертає мою увагу, щось він тут не дуже смачний. Але є різні, як суші, так і ще фастфуди, зокрема Subway. Я ніколи не куштувала Subway і ніколи не була в Starbucks. Не скажу, що це прям моя мрія, але можна буде спробувати.
Пішла по магазинах шукати собі теплу кофтину, бо прохолодні вечори, з собою нічого не взяла такого. А міряю комбінезон. Як вам? Пишіть. Я просто вирішила подивитися, чи личитиме мені. 40 євро, це у нас Бершка. Його не придбала, але можете написати свою думку, як вам.
Є тут заклади з цікавою концепцією. Ось, наприклад, мені таке незвично, тому що у нас такого нема. Тут платиш за вхід 13,25 чи 15,35, я ще не розібралася. І там як шведський стіл, шведська лінія, ти ходиш і їси скільки хочеш на цю суму. Цікаво, тому що я зацікавилася загалом, але думаю, чи це маркетинговий хід, чи це справді спрацює нормально і буде смачно. Ціна в звичайні дні 13,25 без напоїв і в святкові та вихідні 15,35. Дітям там окремий прайс. І я зацікавилася, це стою в черзі, тут треба чекати, щоб вас посадили за столик. Так, я зайшла, подивимось, що тут дають. Така паелія. Ви берете тарілочку і накладаєте собі. Мені виділили столик, ось я тут буду сидіти. І я зараз собі оберу щось смачненьке разом з усіма. Мені така концепція подобається.
Щось вже під'їла, але підносять нові страви. Тут саме середземноморська кухня. І десерти, я так розумію, теж включено, тільки напої не включені. Хлібчик, нарізочки. Зараз покладу телефон і все це буду теж куштувати. Цікаво. Соуси. Так, ну я розбіглася, взяла трошки паелії, спаржа, сир якийсь, рулет, паштет, шматок риби, м'ясо. Це, знаєте, вайб турецьких готелів. Ну, я намагалася бути скромною. Ще десерти хочу спробувати. Там якісь дуже красиві десерти, їх потім покажу. І замовила коло, бо якось, ну, за напій хочу і окремо <laughs> треба платити, але я подумала, що негарно так прийти їсти. Мене запитали, що я хочу пити, то я напій замовила. Це непоганий рибний такий паштет, але з кісточками. Тепер подивимось, що тут по десертах. Кавунчик, фрукти, диня, тортики. Ну, їх вже тут під'їли, але все одно вибір є. Йогурти і навіть отакі какао, якісь муси в холодильнику. Хочу щось спробувати. Ось що я вибрала на десерт. І ось так називається заклад. Подивимось, скільки мені нарахують. І я подумала, може, вони за кількістю тарілок рахують. Тому порахуємось в кінці, поки я смакую. Все-таки жадібність грає трошки в мені. Я ще взяла спробувати оце, хоч наїлася. Хоча з'їла відверто небагато. Мені дуже сподобалася диня, дуже смачна. Я по-скромному, але хочеться ще й какао це добити. Клас. Як добре, що я не пішла в той Starbucks. Що там робить? А тут от іспанський характер проявився в цих стравах. Дуже класно. Поряд сидять іспанці, так класно смакують теж все. Знаєте що, це морозиво. Воно в морозилці було, я думала, то йогурт чи пудинг, чи що. А це морозиво, клас. Задоволена, що знайшла таке місце, не очікувала. Там за мною паелья нову принес. Будете знати, куди ходити, не в Starbucks. В принципі, основний наплив людей пройшов. От як я зайшла, було дуже багато. Зараз вже є вільні столики, і так спокійніше. Я вам отак просто покажу оцей стіл ще раз. Піду платити. Клас. Це, до речі, була така вермішель з морепродуктами.
Ось мій рахунок, окремо колу я брала, а так 13,25 тариф вийшов, 15,75 за все. Ще раз десертики вам показую. Ну, дуже класна концепція, мені сподобалось. Тут ще було соуси різні, все це можна було використовувати. Супер. Зовсім не пожалкувала, що сюди пішла. Супер концепція. Я хвилювалася. От я не знаю, чи чутно по голосу, коли я там про щось вам розповідаю, але я побачила заклад, ділюся з вами просто своїми переживаннями і така думаю, ну я не розумію, як воно працює, я піду, це осоромлюся, там не буду знати, як воно працює. І я думала, чи йти, чи не йти туди. Потім думаю, ну ладно, піду. Тобто, <laughs> ну, в мене є оце таке, що я соромлюся там, де можна, в принципі, не соромитися. <clears throat> Мої спостереження, от іспанці, це я без негативу зараз скажу, не подумайте неправильно. От я сиділа за столиком, іспанці ходили по 5 разів за основними стравами тільки що, і це нормально. Ну, тобто вони все з'їдали, це не так, як в турецьких готелях, де набирають, там у повні тарілки залишають. Ось при мені парочка сиділа людей, і вони брали їжу, з'їдали, ще ходили спокійнесенько, бо вони знають, що вони заплатили, вони смачно їдять і не хвилюються. І мені так сподобалося от їхній підхід, як вони так спокійно все це роблять, і їм смачно, кайфують від життя, не соромляться, і десерти там набирали, величезні тарілки, диньки при мені. І їли, смакували, ніхто не соромиться. Клас.
На цьому саме це відео я завершуватиму. Посиджу тут в такому гарному місці, просто почилю. Відчуваю, що від вражень, активних днів і невеличкого недосипу в мене болить голова. І хочеться сьогодні просто більш спокійного дня. Я хочу посидіти зараз в парку, помонтувати відео, можливо, і побачимося в наступних моїх влогах. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на Instagram Яніна Z1 і кажу слава Україні!